Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриваємо Kinder Joy з героями Ліги Справедливості. Маємо обкладинки з Суперменом, Бетменом і Чудо-жінкою. Це серія іще двадцятого року випуску, але нічого, шоколадки вже давним-давно прострочені, але ми маємо іграшки. І давайте швиденько їх всі роздивимось, розпакуємо. У нас традиційно дванадцять штук, а ми починаємо. І перший з обкладинкою з Суперменом нам трапляється додаток. Ні, не додаток, нам трапляється Харлі Квін. Я думала, це додаток, але ні. Так, це з двадцятого року серія, і ми маємо всіх героїв. Всі вісім фігурок у нас зображені на вкладишу. Це дуже класно, бо нові серії не зрозуміло, скільки іграшок. А тут ми бачимо всі вісім іграшок. На жаль, я не всіх героїв знаю, але ось, наприклад, в біленькому, якщо чесно, я не знаю, хто це. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А у нас, а у нас трапилася Харлі Квін. Я не знаю, якщо чесно, яка у неї суперсила. Ну, якщо чесно, я не фанат Ліги Справедливості. Але є ку ар-код на додаток. Отже, роздивимось, що нам пропонує Кіндер. Кіндер нам, звісно, пропонує з двох частинок зібрати саму фігурку. Тіло таке біле-біле, можна було б трошки його підфарбувати, а то виглядає якось не дуже, начебто вона порцелянова іграшка. Так, ось така у неї є підставочка. Сюди ми її вставляємо, і вона стоїть у нас. Так, це вона має запускати оцю штучку, цю нашу в зеленому костюмі з рудим волоссям дівчину. Ось так підгинаємо і картоночку, ставимо, а Харлі Квін має, тримаючи в руках якось оцю, ну, майже. Щось у мене не вдається її навіть закріпити на руці. Не кажучи про те, що вже стрельнуто. Ну, загалом, ось так десь ми щось там прилаштовуємо їй на руці.
І отут нажимаємо. М-м, якось у нас постріл не дуже вийшов, але нехай. Ми потім ще потренуємось. Так, є у нас перша іграшка. Друга. Другий у нас трапився Бетмен. Ми маємо Бетмена. Ось такий Бетмен з жовтою підставкою і жовтим цим. Ух ти, тут нагадує мишку. Логотипчик Бетмена, кажанчика. І тут у нас на картонці зображений наш клоун. Так, з двох частинок зберемо Бетмена. Ось так, на підставочку давайте його поставимо. Ось так виглядає наш Бетмен. В принципі, деталізація непогана. Ось. Не знаю, як, як саме тут треба, ну, але нехай буде отак. Зроблені кубики пресу, кажанчик на грудях, маска, плащик, все на місці. Поповнює ряди наших іграшок. А ми продовжуємо. І тут знов невже повторка жовтенька? Ні, не повторка. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, то це Аквамен. Якщо помиляюсь, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Також з двох частинок підставка і оцей його. Тут ми маємо на картонці якогось чужого. Давайте в підставочку його закріпимо. Ось такий маємо ми супергероя. В принципі, непогано зроблена фактура на тулубі. Такі плавнички у нього. І його п'ятизуб. <laughs> Не знаю, як точно назвати, але ось такий у нього снаряд. І у нас він третій. І вже нов... третя нова іграшка. Добре, йдемо. Отже, наступна. Наступна знову щось новеньке. І це Супермен. Супермен у нас, звісно ж, в синьо-червоному костюмі традиційним. Тут нічого нового, в принципі, він бореться з якимось гобліном, віддалено нагадуючи якогось іншого супергероя, але, чесно кажучи, не можу сказати. Так, давайте зберемо з двох частинок нашого супермена.
Класний синій костюм, плащик є червоний, всі деталі пророблено, це напринтовано літера С. Закріпимо на підставці. На підставці також літера С. Це, можливо, це шматочок криптоніту, але це не точно. Отже, четверта іграшка. А ми продовжуємо далі. І ми маємо першу повторочку. Знову у нас Супермен, але нічого страшного, наші багато шансів зібрати всі вісім. І тут у нас Супермен. Ой, вибачте, і тут у нас Бетмен знову нам трапляється з жовтеньким символом кажана. Далі. Далі у нас знов Харлі Квін. Ну, але нічого. Ще у нас трапляється Диво-жінка. Так. Роздивимось скоріш вкладиш. Диво-жінка в своєму традиційному костюмі. Червона-синьому з золотим. Також вона бореться з якимось негативним персонажем. Складається з двох частинок фігурка, звісно ж. Підставочку вставляється. І тут ми бачимо логотип Wonder Woman. І тут також. Давайте її на ручку повісимо. Не вішається. Ладно, нехай постоїть. Так, наступним. О, обірваний наш. Але ми зможемо відкрити. <laughs> Але тут знов нас чекає Бетмен. Ну, але нічого. Ми пошукаємо ще. Далі нам тут трапляється знов Аквамен. Ну, ми знайшли вже п'ять іграшок. Це непоганий результат. Знов Харлі Квін. Наступна. Флеш. Це ти? Я думаю, що так. Якщо ні, я помилилась, напишіть, будь ласка, в коментарях. Є фанати Ліги справедливості. Так, з двох частинок також складається. Ось такий у нього негативний герой. І Складаємо з двох частин, закріплюємо на підставці його логотип. Також в ручку йому даємо снаряд, скажімо так. І ось так. Через хвилинку переглянемо всіх героїв. Ось такий улов нам трапився за сьогодні. Ми піймали шість героїв. В принципі, улов непоганий. Будемо шукати ще. А я знову прошу вашої підтримки у вигляді підписки на канал. Лайкніть, будь ласка, це відео, щоб більше людей змогло побачити його. І натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходить нове відео. А я вам всім дякую і до побачення!